Так ось і він, найновіший, найміцніший і найкрутіший Apple Watch 7. А з вами Ябко, той самий друг, що шарить. Let's go! Для мене, можливо, як і для вас, хвилюючим моментом в користуванні вотчами було те, що постійно чіпляєшся за щось рукою, і розбити скло на годиннику було easy, але точно не у сьомій версії. Тож давайте розпакуємо, і я вам усе розповім. Комплект майже не змінився. Всередині лежить годинник та зарядний кабель з магнітною шайбою. Зверніть увагу на конектор USB-C, а не USB-A, як було раніше. Це нова фішка Apple Watch 7 серії – підтримка надшвидкої зарядки. Їм досить 45 хвилин, щоб зарядитися з 0 до 80%, а з 0 до 30% достатньо 8 хвилин. Наприклад, йдеш в душ, кинув очі на зарядку, повертаєшся і маєш заряджений та готовий годинник до використання. Щодо сумісності, нова зарядка підходить як до старішої моделі, так і до нової. У другій коробці маємо стандартний силіконовий ремінець в двох розмірах SM та ML. До речі, ось вам цікавий факт. Ремінець з перших Apple Watch підходить до сьомих. Просто треба запам'ятати, є два типи ремінців, які підходять до корпусів 38, 40, 41 мм та другий 42, 44 та 45 мм. Пропоную спочатку ближче познайомитись з основною фішкою Apple Watch 7 серії – спеціально розробленим інноваційним фронтальним склом, яке стало у два рази товстішим і у декілька разів міцнішим. А на габарити це не вплинуло, і це круто. Інженерам вдалося зробити годинник більш стійким до утворення тріщин та царапин. Сьома серія для додаткової безпеки отримала сертифікат захисту від пилу IP67, тому вочам більше не страшні пригоди на пляжі чи в пустелі. Та навіть відпочинок на морі чи біля басейну не принесе неприємних емоцій, адже годинник має клас захисту від води WR50. Щодо габаритів, Apple пішла цікавим шляхом. Збільшилось не скло, а сам корпус. Він став трішки ширшим і довшим, а ще заокругленішим. Нові вочі випускаються в корпусі 41 і 45 мм. У порівнянні з Series 6 у сьомому поколінні на 20% збільшилась область перегляду. Рамка стала аж на 40% тоншою та тепер становить лише 1,7 мм. На перший погляд, усі вочі зі сторони виглядають однаково, але коли на руку одягаєш сьомий, то одразу закохуєшся у дисплей. Ось ці тоненькі рамки і новий колір просто топ. Друзі, перед тим, як я вам розповім усе, що потрібно знати про нові вочі, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео про новинку року MacBook Pro. Apple Watch Series 7 випускається в корпусі з титану, сталі та алюмінію у п'яти кольорах: Midnight, Starlight, Green, Blue та Product Red. Зі зворотнього боку годинника керамічна панель з колом датчиків, які функціонально не змінилися. Решітка динаміка, яка раніше була розділена на два окремих фрагменти, тепер це одна цілісна смужка. Новий OLED-дисплей в Apple Watch 7, про нього можна говорити і говорити, але щоб ви відчули різницю, ось вам порівняння. Зменшення рамок матриці при попередньому розмірі скла принесло ефект заломлення. Зображення ніби згинається за склом та має прикольний 3D-ефект. Виглядає класно. До речі, у нового годинника два ексклюзивних циферблати – модуль і контур, з якими ви всім навколо наче повідомляєте, що на зап'ясті носите сьомий Watch. Завжди включений дисплей Retina, як і у шостій моделі, тепер світиться на 70% яскравіше в приміщенні в неактивному режимі. На дисплей тепер поміщається на 50% більше тексту. Кнопки збільшились, як і багато елементів системи. Працювати з вочами стало зручніше і приємніше. Також Apple додали повноцінну клавіатуру QWERTY. З таким екраном комфортно друкувати текст. А на англійській розкладці доступно ще й введення тексту свайпом. Тож Apple, ми з нетерпінням чекаємо адаптацію українською мовою. Процесор у Apple Watch 7 фактично такий самий, як і у шостій серії, але через нові контролери він став на 20% швидшим. Також маємо надійні датчики для вимірювання пульсу, рівня кисню в крові та серцевого ритму ЕКГ, який, до речі, вже працює на території України з WatchOS 7.6 та вище. Та що казати, Apple Watch є найкращий помічник у відстеженні фізичної активності та здоров'я. І це факт. Щодо розширеного функціоналу Watchів, цікавих фішок і повноцінного користування, дивись ось це шортс відео. Що ж, Apple Watch Series 7 запав мені у серце, особливо новий формат екрану. Якщо вже маєте одну із попередніх серій Apple Watch, то оновлюйтесь без вагань. Ябко рекомендую. А ось тобі іще один лайфхак. Обмінюй свій старий девайс на новий з максимальною вигодою у магазині Ябко. А більше інформації на нашому сайті. Посилання, як завжди, в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.